Віталій любителі шахів грає проти Лакі Ідахор, США, рейтинг 1974. Ферзевий гамбіт. На E5 коня поставлю. Чоб ні. Можна, звісно, сюди підвести. Можна просто відійти. Це 4, ми можемо в 3Е4 провести типовий план. Можна поміняти слонів. Можемо просто так. Давай, мені тільки за. Я тільки за таких приколів, тому що підкріпив би мені центр рок після Е4. Так, суперник просто витратив темп. Ну, добре. Дякую. Тільки мене підганяєш. Я, звісно, хотів якось підготувати, слона трошки відвести спочатку. Але. Так, я тут не втрачу нікого. Ні, здається, це взагалі буде чіка-бомба, тому що у нас десь тут ще буде удар. Чіка-бомбіта. Правда, тут кінь захищається. Ну, добре. <clears throat> Так, такий хід недооцінив я. Чіка-бомбіта. Ну, добре. Хоча можна якось відійти. Типу, тут зараз стукну. Ти б'єш. Я б'ю. Ти б'єш. Я б'ю.
По-різному хочеться зіграти, і по-різному можна і просто взяти, звісно. Він взяв тут слабкість. Кість. Можна просто відійти. Вже на H5 зіграємо. Я відійду. Тут все якось стоїть. Добре. Якщо б'єш, то я тут. А потім тут. Тут не хочу брати насправді. Насправді я там брати не хочу. Я хочу десь тобі мат поставити. Чікс, чікс якийсь хід є. <clears throat> Добре, хочу здвоїтись швиденько. Не знаю, я так не хотів грати, але, мабуть, придеться. Наприклад, зараз. Хай тут щось тут цей. Так, він хоче мені мат поставити. А, він ферзя хоче поміняти. Ну, бред же, ні? Ай, тільки захотів шахи пограти, на тобі. Ну, давай. Ні. Ну, давай, добре, не буду міняти. Не знаю. До чого це призведе? Суперника поганий кінь, хороший слон. Так, десь хоче тут вдарити. Ну, поміняти, мабуть, треба оцих. Оцих поміняти.
Тепер якось будемо атакувати. Тут-тут. Чи може ні на що не напали, да? Хоча є такий ударчик. Тура F6, наприклад. Може, у тебе позиція погана? А, ти ж нічого не цей. А, ти ж нічого не цей. Нічого ти там і не зівнув. Чик. Короля сюди, скоріше за все. Чіпляємось поки що. Так, він пішов вперед. Давай. Зафіксувейшн. Куди короляку? Сюди просто можу. Ну, я так переставлюсь. І все. Поля забрали. І здавайся, ну, не хочеш? Не надо.
76 на 80. Так, все непогано суперник захищався. Але тут він зробив дивний хід трохи. Віддав мені просто темп, відійшов, потім вдарив. А, кінь c4. Такий тактичний удар, і опора у коня забирається, і коня з'їдається. Тому пішака втрачав суперник. Ну, окей, я так. Типу, просто створюю собі центр, який дає нам таку позиційну перевагу в просторі, в центрі. І десь атакуємо короляку. Я не хотів мінятись. Слон потім кудись перейде. Прохідний захисний пішак. Ну, я хотів на короля пограти, але він захищався непогано. Хоча й позицію отримав погану. Такс. Треба було прослабити його, щоб винудити його якісь ходи, більше слабкостей зробити їм. Ну, мені ж здавалося, що я туру виграю, ні, ж просто королем б'є. Ну, але і так тут. Зайвий пішак. Прохідний. Хоча я випускав, да. Об'єктивно кажучи. Але він, ну, не знав, що робити, дьорнувся. І тут пішаковий програний, тому що ходи в нього хороші закінчуються, а в мене ні. Я можу скинути в будь-який момент пішака, а можу просто всі провести всіх.